В наявності є акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят для будь-яких задач. Наприклад, Samsung тридцять п'ять є ось такі елементи. Абсолютно новенькі. Ємність три п'ятсот. Terra тридцять Е. Ось такі елементи також абсолютно новенькі. Для павербанків, для електротранспорту підійдуть. <clears throat> Ось такі E V двадцять п'ять P і D M E G двадцять п'ять P для перепаковки силового інструменту. Тому що вони видають струм більше двадцяти ампер. І, тобто їх можна, ними можна ось такі во, на них можна складати ось такі во акумулятори до всяких там приладів, шуруповертів, гайковертів і так далі. Оці дві самі ліпші. І також ще моліцели туди підходять. Моліцелики всі, ми всі знаємо, які вони, двадцять шості або двадцять восьмі. Теж суперово для перепаковки. Також є ще бюджетні Sanyo R X. Вони мають дві ампер години, але зато вони коштують дешево. Ну, там Panasonic всякі різні, Samsung тридцять два є, двадцять дев'ять Samsung є. E V, до речі, є тридцять P також, і D M E G тридцять P теж є. Це теж для перепаковки ось таких акумуляторів електроінструменту. Звертайтеся, кому що потрібно, в наявності є оптові кількості від одної пачки можу продавати сто штук. Також роздріб десять, двадцять, п'ятдесят штук, кому там скільки треба. Всім дякую за увагу.